Я потрапила в таку дуже жорстку атмосферу, коли я прийшла як керівник вже в сформований жіночий колектив, і деяка кількість була трохи старша за мене. І я мала туди зайти для того, щоб здійснити зміни. Коли жінки збираються разом і в них вже є сформована команда, така зона, яка затягнута дуже жорсткою колючою проволокою. Тобто потрапити туди всередину, так, дуже важко.
Ну, тобто туди всередину, за цей паркан дуже важко.
То тобі потрібно або дуже довго, поступово, крок за кроком вибудовувати якісь нові відносини і якусь входити в довіру, щоб цей паркан відкрився, так?
Угу.
Або тобі потрібно було запровадити такі рішення і мати таку силу якогось впливу, вміти донести правильно, чому ми потрібно щось змінювати, щоб цей паркан сам захотів розкритися і впустити тебе. Це був той ключовий момент, коли я звернулася до психології. Психології керівництва, психології жінок і психології взагалі формування відносин в колективі.
Ага.
Друге, те, що в жіночому колективі не працюють ніякі командостворюючі заходи. Ні, <laughs> не працюють.
Ну.
Тобто я зрозуміла, що жінка приходить на роботу, і вона там працює, і вона там реалізується для того, щоб повернутися додому і там насолодитися життям. Тобто змішувати робочі процеси з насолодою життя для жінки, ну це щось таке на кшталт, знаєш, як в каву додати борща. Це дуже різні речі.